Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, разом з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Яка на тепер оперативна ситуація в області?
Авдіївка сьогодні також зазнавала, зазнала обстрілів, і це були і авіаудари і по Авдіївській, Очеретинській громадах, як по самому місту, по новій так званій частині міста, там де багатоповерхові будинки, і по старій частині міста, де здебільшого приватний, не здебільшого приватний сектор. Очеретинська громада, також межуюча з Авдіївською військовою адміністрацією, так само зазнавала обстрілів. Ворог намагається обійти і, використовуючи свою тактику з обох боків міста, і зробити, здійснити свій намір, який вже більше року і до цього є нездійсненним завдяки нашим Збройним силам, це вийти на оперативне оточення принаймні. Але, як ви і сказали в своєму сюжеті вже, і це було продемонстровано <clears throat> неодноразово, ворог зазнає втрат і не може досягти успіху на цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, а чи відчувається те, що ворог посилює, ну, власне, не тільки свої обстріли, але й свої сили саме на Авдіївському напрямку?
Скажімо так, їх пріоритет і найбільш гарячіші – це Бахмутський і Авдіївський напрямки лишаються. Де ворог зазнав дуже руйнівних втрат на Вугледарському напрямку, наразі там ведеться перегрупування і військове командування дуже добре розуміє, яка ситуація відбувається. На Авдіївку сили зосереджуються як з регулярної армії Російської Федерації, так і з так званої народної міліції Донецької Народної Республіки, так званої. І <clears throat> тому ми розуміємо, що, виходячи з цього, це є одні з ключових напрямків, де ворог хоче досягти принаймні якогось успіху і використовуючи як на Бахмутському, так і на Авдіївському напрямках приблизно дві по своїй тактиці однаковий, однаковий хід дій і наступального характеру.
Ну, ми хочемо сказати нашим глядачам, що в наступній годині будемо долучати до ефіру Віталія Барабаша, це начальник Авдіївської міської військової адміністрації, і в нього розпитаємо про детально про ситуацію, яка на тепер склалася в місті. Пане Павле, а як щодо евакуації? Наскільки останні події вони тепер позначилися на намірах жителів тамтешніх громад виїхати?
Ми розуміємо, що як Авдіївка, так і всі прифронтові громади від Бахмуту і брати до Великої Новосілки, фактично як проходить лінія фронту. Я буквально там декілька годин тому <clears throat> працювали з мапою там по оборонним спорудам, і ми відразу ж торкнулися питання евакуації з прифронтових населених пунктів. Всі, хто мали бажання, наступна черга, ті, хто не мали бажання, але проведена робота максимальна, їх евакуйовано. От ті, хто лишаються, це найбільш така складна категорія, які за будь-яких підстав просто відмовляються. Авдіївка менше двох тисяч осіб ховаються по підвальним приміщенням, що безпосередньо рятує їх життя, але виїжджати вони не хочуть. Так, я впевнений, ми доведемо кількість дітей, які евакуйовані з міста, і залишок, вибачте за такий сухий сленг по цифрам, але залишок дітей буде сягати нулю, тому що зараз їх лишалось станом на післязавтра, на позавчора сім дітей. Тобто тенденція максимально йде до їх зменшення. Щодо дорослого населення, ну, питання силоміць іде, тут вже не стоїть настільки, але робота продовжується, і ми максимально їх вмовляємо, тому що демонструвати якісь ще більш жорстокі наміри ворога, мені здається, точно не на Авдіївці, не на Бахмуті, де використовуються всі наявні види озброєння ворогом для того, щоб просто вже стерти з лиця землі все, що навіть лишилось з цих міст. Тому евакуація, можу підсумувати, вона продовжується. В першу чергу, звичайно, це прифронтові міста. Як доросле населення, пріоритет, звісно, діти. Зараз <clears throat> йде новий підрахунок, скільки в якій громаді лишились діти, де, наприклад, як Часів Яр, там нам евакуйовано в повній мірі вже всіх, все дитяче населення. І ця робота буде продовжена.
Пане Павле, президент України Володимир Зеленський після Донеччини зараз відправився на Херсонщину з робочим візитом і перебуває у селі Посад Покровське. А щодо візиту, який був напередодні, розкажіть, будь ласка, чи є якісь нові завдання від президента безпосередньо для Донецької обласної військової адміністрації?
Так, <clears throat> крім того, що президент відвідав, скажімо, такі значущі міста, і які точно сприяють обороні, нашій стійкості і подальшому перемозі, була проведена конструктивна, як завжди, робоча чітка нарада, де поставлені задачі по їх виконанню як безпосередньо мені, як очільнику військової адміністрації, так і за допомогою профільних міністерств. Причому там ті певні гострі питання, я впевнений, вони найближчим часом будуть вирішені і Я їх вже буду вирішувати після отриманих завдань спільно, як я сказав, з міністерством. Але це дуже важливо, торкалось це критичної інфраструктури. Звичайно, необхідно завжди діяти, виходячи з реалій сьогодення на Донеччині. Тому в першу чергу це критична інфраструктура, її функціонування, це взаємодія з військовими, оборона і в тому числі медичний напрямок, це медичні заклади, які функціонують як на території області, так і ті, які релоковані і додатково яким необхідна допомога від профільного міністерства. І я плідно продовжую працювати над цим і найближчим часом, впевнений, буде цей результат.
Дякуємо вам за інформацію і можливість поспілкуватися. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами.